Цієї ночі дрони летіли також і в бік боліт, в бік Росії. Безпілотники атакували Москву і атакували столичний регіон Росії. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. Він заявив про одну з найбільших атак на російську столицю, внаслідок якої російська ППО нібито збила щонайменше десяток безпілотників, дронів над Москвою та на підльотах до Москви, на околицях Москви. І назвав сам Собянін цю атаку однією з найбільш масштабних спроб атакувати Москву з допомогою безпілотників за увесь час війни. Каже, що ситуація контрольована і відбили вони успішно ці атаки. В російських телеграм-каналах з'явилися кадри, власне, вибухів у небі, які можуть свідчити дійсно про влучання якихось засобів ППО, боєприпасів із запущених із систем протиповітряної оборони в повітряні цілі, ймовірно, безпілотники. Однак, от бачимо принаймні два таких кадри. Чи це один випадок з різних ракурсів знятий, чи два, складно сказати, але ну, є підтвердження того, що щось таке збивали у небі поблизу Москви, у Підмосков'ї росіяни. Йде мова, зокрема, про збиття безпілотників у Подольську підмосковному. Там декілька дронів, як повідомляє російська влада, було збито. Чи є влучання, чи є прильоти, звичайно, що росіяни про це нам не розкажуть. Ситуація до кінця не зрозуміла, оскільки така інформація замовчується офіційно російською владою, і от вони не повідомляють, чи є влучання, а про наслідки таких влучань зараз ми об'єктивних даних підтверджень не маємо, тож будемо чекати на таку інформацію, на ймовірну появу кадрів, відео, фотокадрів із Москви та прилеглих регіонів, районів до російської столиці, які можуть вказати нам на наслідки, реальні наслідки цієї нічної атаки, те, що вона була масштабною, кажуть самі ж росіяни. Ну і втішає те, що у Ростовській області продовжує четверту добу масштабно горіти велика нафтобаза, яку використовувала російська армія, нафтобаза Росрезерву, підприємство «Кавказ» у Пролетарську Ростовської області. Не вдається і погасити цю пожежу російським надзвичайникам. Залучено там було вже понад 500 вчора пожежників до гасіння цієї пожежі, і нові вибухи резервуарів фіксували до кінця минулої доби. Знову ж таки, місцеві мешканці присутні поблизу Пролетарська, поблизу цієї нафтобази. Ми бачимо ще один масштабний вибух, який вчора надвечір там пролунав і осяяв усю цю місцевість. Ну і зрештою, вчора вже були дані офіційні про те, що вогонь перекинувся на 22 ємності, 22 резервуари із 74 на цій величезній нафтобазі. Нагадаю, що атака українських дронів по цьому об'єкту відбулася в ніч на 18 серпня. І спочатку там загорілося декілька резервуарів із пальним, як це зазвичай буває, але потім усе пішло зовсім за іншим сценарієм, аніж собі росіяни планували. Вони планували, звичайно, загасити ці два резервуари, два-три, і, відповідно, не дати вогню перекинутися далі. Вітер, напевно, дув у цей момент, подув в іншу сторону і сприяли умови, скажімо так, кліматичні, природні, тому, аби вогонь перекинувся далі, і перекинувся він ще на 11 резервуарів, а згодом і на 22 резервуари на цій нафтобазі. Пожежу вже називають найбільшою в історії такого типу пожежею. Площа вже сягнула ще вчора, перевищила навіть площа загоряння 10 тисяч квадратних кілометрів. І весь Пролетарськ затягнуто зараз чорним димом, а ця нафтобаза продовжує палати. Серед постраждалих пожежників є і такі, які госпіталізовані. Семеро отримали опіки рук та різних частин тіла. А загалом число постраждалих пожежників, які гасять цю нафтобазу, вже перевищило 40 осіб. Про це повідомив вчора губернатор, так званий губернатор Ростовщини Василій Голубєв. Ну і залучено до гасіння було ще вчора, може зараз вже й більше залучено, 520 пожежників, рятувальників, 130 одиниць різноманітної спеціальної техніки. Ось як із різних ракурсів виглядає ця масштабна історична пожежа. Вже операція, ймовірно, Головного управління розвідки Міноборони України, а саме от джерела українських медіа вказують, що ГУР за цією операцією стоїть. Ця операція вдалася на усі 100, а то й більше відсотків. Неочікуваний, або може дійсно в ГУРі очікували такого ефекту, але небачений точно досі ефект. Раніше от настільки масштабних пожеж внаслідок атак дронів фіксувати не вдавалося. Це перший такий випадок. Ну і ми маємо сподівання, що уся, абсолютно уся до решти ця нафтобаза вигорить і буде знищена внаслідок цієї пожежі. Наш Генштаб і наша розвідка повідомляють, що цю в пролетарську нафтобазу росіяни дуже активно використовували для постачання саме пального і паливно-мастильних матеріалів для своєї окупаційної армії на півдні і на сході України. Ну і вогонь вже дістався до резервуарів із бензином, з високооктановим пальним, яке дуже гарно горить, ефектно вибухає. Ну і вогонь поширюється все далі і далі.